Доброго часу доби, шановні добродії. Сьогодні дуже актуальним є питання з приводу скасування судових наказів. Дуже багато людей звертаються і вже в контексті тих знань, які є на сьогодні у багатьох з тих, хто читає матеріали з сайту «Багнет Нації», постає питання щодо законності встановлення колегії складу суду. От, а відповідно до рішення Ради суддів України номер 11 від 25 березня 2022 року, ви пам'ятаєте цей документ, ось він є зараз перед вами на екранах, ми його публікували на сайті «Багнет Нації». Судді своїм рішенням номер 11 обмежили доступ до публічної інформації. Наскільки це законно, ми сьогодні говорити не будемо. Звісно, незаконно, адже сам орган не відповідає букві Конституції. Але даним документом було обмежено право тих, хто хоче звернутися і встановити, наприклад, компетенцію того або іншого судді, або дізнатися щодо відповідності Конституції тої або іншої судової установи. От судді вирішили обмежити право доступу на строк дії воєнного стану в Україні, от, на надання всіх відповідей на запити про публічну інформацію. Крім того, другим пунктом свого рішення вони вирішили у разі надходження запитів щодо надання будь-якої публічної інформації щодо діяльності судів та установ системи правосуддя, копію запитів негайно направляти Службі безпеки України для ретельної перевірки осіб, які таку інформацію збирають, та переслідуваної ними мети. Слід зазначити, що у нас, в принципі, практично в перші дні відбулося непорозуміння з суддею Павлоградського міськрайонного суду, суду з неконституційною юрисдикцією, адже що таке Павлоградський міськрайонний суд, наприклад, мені не зрозуміло. Ось ви бачите той матеріал, який ми публікували.
Пані Самоткан Наталія Григорівна трошки злетіла в той момент з котушок і відправила нас за руським кораблем. От, кому цікаво, зайдіть, почитайте цей матеріал. Ми зверталися до управління судової адміністрації в Дніпропетровській області, надавали документи по самому суду. От бачите ви зараз витяг про юридичну особу приватного права, якою є Павлоградський міськрайонний суд Дніпропетровської області. От, це, в принципі, фактаж повалення конституційного ладу. Ну і так далі. Тут матеріал цікавий, почитайте, я думаю, що буде дуже корисно для вас. От, але питання людей в іншому, як обійти і, скажімо так, не контактувати з правоохоронними органами, але своє право конституційне при цьому реалізувати. Все дуже просто. Я можу вам в принципі, як приклад навести ті дії, які робимо ми. Наприклад, по тій же справі, яка сьогодні вже знаходиться в Дніпровському апеляційному суді по відновленню, по компенсації моральної і матеріальної шкоди за незаконне відсторонення від роботи. Зараз нова колегія взяла цю справу в провадження. І ми першим клопотанням звернулись до цієї колегії щодо приєднання до матеріалів даної справи доказів щодо належного складу суду. Я вам наразі зачитаю це клопотання, воно недовге, але дуже корисне вам послухати. В провадженні колегії суддів Дніпровського апеляційного суду у складі головуючого судді Єлізаренко і А. Суддів Свистунової ОІ, Красвітної ТП знаходиться апеляційна скарга державного підприємства «Конструкторське бюро Південне» імені МК Янгеля, справа відповідна, на рішення Красногвардійського районного суду міста Дніпропетровська від 14 грудня 2020 року в справі щодо відшкодування завданої мені незаконними діями посадової особи моральної і матеріальної шкоди. В мотивувальній частині свого рішення номер 15 РП дріб 2002 від 9 липня 2002 року, справа номер 1-2 дріб 2002, яке є обов'язковим до виконання на території України, остаточним і не може бути оскарженим, Конституційний суд України наголосив, Що для забезпечення судового захисту Конституція України у статті 124 встановила принципи здійснення правосуддя виключно судами, неприпустимості делегування функцій судів та їх привласнення іншими органами чи посадовими особами, та визначила юрисдикцію судів. Якраз щодо юрисдикції судів, питаннячко до пані Самоткан, яка очолює міськрайонний який-то там суд. Зазначені принципи забезпечують здійснення конституційного права на судовий захист, яке не може бути обмежене навіть в умовах воєнного або надзвичайного стану. Стаття 64 Конституції України. Частиною першою статті 26 Закону України від 12 травня 2015 року номер 389-8 Римське про правовий режим воєнного стану встановлено, що правосуддя на території, на якій введено воєнний стан, здійснюється лише судами. На цій території діють суди, створені відповідно до Конституції України. Положеннями частини 2 статті 19 Конституції України, документ 254-К, дріб 96-ВР, закріплено, що органи державної влади та органи місцевого самоврядування, їх посадові особи зобов'язані діяти лише на підставі, в межах повноважень та у спосіб, що передбачені Конституцією та законами України. Отже, на виконання зазначених вище норм національного законодавства України, обґрунтовуючи, вимагаю. Після незаконного внесення змін законом України від перший пункт. Після незаконного внесення змін законом України від 2 червня 2016 року номер 1401-8 Римське, попередньо схваленого Верховною Радою України 2 лютого 2016 року, про внесення змін до Конституції України щодо правосуддя, до розділу 15 «Перехідні положення чинної Конституції України», документ 254-К, дріб 96-ВР, і доповнення зазначеного розділу пунктом 16 прим. 1 згідно підпункту 6 встановлено, що до впровадження нового адміністративно-територіального устрою України відповідно до змін до Конституції України щодо децентралізації влади, але не довше, ніж до 31 грудня 2017 року, утворення, реорганізація та ліквідація судів здійснює Президент України на підставі та у порядку, що визначені законом. Відповідно до зазначеного закону України від 2 червня 2016 року номер 1401-8 Римське про внесення змін до Конституції України щодо правосуддя, З Конституції України було вилучено пункт 23 частини 1 статті 106, згідно якої президент України утворював суди у зазначеному законом порядку. Якщо ви пам'ятаєте, ми запитували такий закон, такого закону ніколи не існувало. Даним законом України від 2 червня 2016 року номер 1401-8 Римське про внесення змін до Конституції України щодо правосуддя також були внесені зміни до статті 125 Конституції України, після чого її частина 2 була викладена в наступній редакції. Суд утворюється, реорганізовується і ліквідовується законом, проект якого вносить до Верховної Ради України Президент України після консультацій з Вищою радою правосуддя. Цю редакцію ви можете зараз спостерігати, вона знаходиться на сайті Верховної Ради. Відповідно до відомостей з сайту Верховної Ради України про історію документа, а саме закон України від номер 14-8, прийнято, який було прийнято 2 червня 2016 року, набрання чинності даного закону відбулося 30 вересня 2016 року. Датою державної реєстрації юридичної особи з назвою Дніпровський апеляційний суд, код ЄРДПО, визначено 2 липня 2018 року. Отже, враховуючи зазначене, на виконання норми прямої дії частини 2 статті 125 Конституції України, вже в новій редакції, відповідно до якого суд утворюється, реорганізовується, ліквідовується законом, проект якого вносить до Верховної Ради Президент України після консультації з Вищою радою правосуддя, вимагаю приєднати до матеріалів цивільної справи номер справи 204/2319/22, провадження номер 22-С /803/2902/23, копію закона України про утворення Дніпровського апеляційного суду. Тобто ви зрозуміли, про що йде мова. На момент утворення суду, до якого звернулась КБ «Південне», вже діяла норма закону, відповідно до якої суд утворювався законом, проект якого подавав президент України до Верховної Ради України після узгодження з Вищою радою правосуддя. Звісно, ми знаємо про те, що указом президента України, ось він зараз знаходиться на ваших моніторах, було ліквідовано, от ми бачимо, ліквідувати першим пунктом і підпункт 4 апеляційний суд Дніпропетровської області, натомість утворити четвертим пунктом другого пункту Дніпровський апеляційний суд в апеляційному окрузі, що включає Дніпропетровську область з місцезнаходженням у містах Дніпрі та Кривому Розі. Тобто тут навіть в назві суду вже відсутня територіальна прив'язка суду до адміністративно-територіальної одиниці, якою є Дніпропетровська область. Тут якийсь Дніпровський апеляційний суд зазначений. Крім того, варто заакцентувати вашу увагу, що тут цим указом оптом утворюються, оптом ліквідовуються суди. Цей указ від 29 грудня 2017 року, номер 452/2017. От, тобто цей указ вже фактично суперечив тим змінам, які були незаконно внесені до Конституції. Тобто оцей П. Порошенко розійшовся і почав повалювати конституційний лад, як йому вздумається. От, ну, але ж не це головне. Йдемо далі. Пункт другий нашого клопотання, він також коротенький, я вам його зараз зачитаю, не буду вас перевтомлювати. Так само, як не хочу перевтомлювати кількістю інформації в конкретному клопотанні. Ми будемо їх подавати частіше і вимагати виконання Конституції і підтвердження виконання Конституції. Другий пункт нашого клопотання наступний. Частиною 3 статті 16 Закону України від 2 червня 2016 року номер 1402-8 Римське про судоустрій і статус суддів встановлено, що суд, як державний орган, має печатку із зображенням державного герба України, всі три слова з великої літери, та своїм найменуванням. Отже, на виконання зазначеної норми закону вимагаю приєднати до матеріалів цивільної справи номер відповідний, копію власного бланку та копію печатки юридичної особи з назвою Дніпропетровський апеляційний суд. Для чого ми це робимо? Ми розуміємо, що зараз на запити на інформацію відповідей не буде. Контактувати зайвий раз з правоохоронними органами у нас немає бажання, нам треба працювати і їм також, бо зараз є певні обставини, які ускладнюють наше життя, і без того складне наше життя. Саме тому ми просимо наявний склад суду приєднати до матеріалів справи відповідні документи на підтвердження належного складу суду. От, ну, а далі буде. Я розміщу під цим відео посилання на матеріал, який буде знаходитися на нашому сайті Багнет Нації. Заходьте на сайт, там завжди більше інформації. Під гіперпосиланнями на споріднені матеріали і хронологію даного питання буде розміщено саме рішення РСУ номер 11. Хто забувся, можливо, почитайте, є корисні моменти, можна використовувати також для себе в запитах на інформацію або в зверненнях до цих недоорганів. От, далі буде цікавіше. На все добре, хай щастить.